Щойно завершив сесію з військовим, запит був втрата сенсу життя. І, як виявилось, його покинула дружина, зраджувала дружина, вже не перша дружина. В психології це називається травма покинутості. І коли ми пішли в регрес, з'ясувалося, що коли йому було близько чотирнадцяти років, в нього померла мама. І в цей момент він прийняв рішення, що його покинули. В нього внутрішньо була дуже сильна образа, насправді, на маму за те, що його покинула. І коли ми пропрацьовували цю травму і в медитативному такому трансовому стані пропрацьовували цей запит, в цей момент до нього прилітає, от поруч сідає пташка і починає голосно співати. І я дав йому можливість сприйняти цей спів пташки як спілкування з мамою. У нього пішли сльози, він проплакався, прокричався. Йому набагато стало легше. От, Мирослава, як ти вважаєш, от в шаблоні психології як це називається?
Це називається магічне мислення, тому що будь-якого наукового чи логічного пояснення, що пташка – це його мама, немає. Тому це такий от...
Але я не шаблонний психолог, і мені насправді похріну про те, що як думає научний світ, про те, що відбувається, але в процесі терапії я бачу, який результат дають самі отакі от знакові події, непередбачувані події. І я не відвертаю клієнта, не пояснюю, якщо він вважає, що з ним спілкується мама через пташку, що і душа спілкується, я даю можливість людині прожити цей стан, якщо дає цей стан значне полегшення і результат після терапії, про що свідчить стан після того, як ми вийшли з регресу військового, було неймовірне бажання жити, творити, в нього з'явилися плани, мрії. Друзі, працюйте над собою, особливо коли вам внутрішньо дуже важко проживати якісь моменти життя, особливо в нинішній час. Будьте щасливі, здорові, обіймаю.